Якщо партнери чують у свою адресу "ти завжди забуваєш, ти ніколи не пам'ятаєш, ти думаєш лише про себе" стосовно якоїсь ситуації, це не викликає бажання виправити цю ситуацію, це викликає лише одне бажання захищатись. Якщо критика в адресу партнера звучить занадто часто, то людина ображається, закривається і результат – підрив довіри. Якщо критика звучить занадто часто, люди починають зациклюватись на недоліках один одного і запускається спіраль негативу. Коли нас критикують занадто часто, ми припиняємо ділитись думками, почуттями, уникаючи осуду, і це збільшує дистанцію. Взагалі, партнерам краще спілкуватись я повідомленнями. Мені було прикро, мені було образливо, я хотіла плакати. Будь ласка, наступного разу там щось зроби. Дякую, що ти мене почув. Це викликає у партнера абсолютно інші почуття і не руйнує стосунки. А взагалі критика залишає шрами. Будь-яка. Завжди.